Ідеальний шторм.
Верховна Рада на межі кризи.
Про що Зеленський говорив на зустрічі зі слугами народу?
Колеги ставили е, абсолютно питання не такі компліментарні.
Як у парламенті ламали списи навколо відставки міністрів-фігурантів плівок НАБУ?
Ви е, зараз блокуєте прийняття рішення про звільнення цих двох корупціонерів. Що нам скажуть люди?
Чи настає кінець монобільшості?
Постає питання коаліції, і починається багато інших процесів.
Та чи реальна повна відставка уряду? Вечір четверга. Щойно закінчивши зустрічі з американською делегацією, на якій обговорювали майбутнє на зовнішній арені, президент Зеленський переключається на арену внутрішню. Гучний корупційний скандал може розхитати країну і призвести до політичної кризи. Тож пізно ввечері президент проводить закриту зустріч із фракцією «Слуга народу», яка тривала близько двох годин. Пізніше глава держави висловлюється про неї досить стримано.
Були різні питання, були й чутливі питання. Але домовленість, вона очевидна, кожен має працювати на Україну. І так буде.
Про атмосферу та залаштунки цієї зустрічі фактам тижня розповідає той, хто на ній був, нардеп фракції «Слуга народу» Микита Потураєв.
Колеги ставили е, абсолютно питання не такі компліментарні. Е, казали, що нас запитують виборці, значить, як же так це могло статися, значить, і що ж у нас з кадровою політикою, там, і що далі робити, і так далі.
Зокрема, як повідомляє Суспільне, Володимир Зеленський заявив стосовно корупційної справи «Мідас», що не мав уявлення про те, що робиться за його спиною.
І далі із відповіді на інше запитання можна було зрозуміти, що щонайменше два, дві там є позиції. Перша позиція, що безумовно всі, кого це розслідування або навіть і інше розслідування встановлять бодай якусь там причетність до корупційних схем, вони мають негайно йти геть, та і там вже далі нехай буде кримінальна відповідальність.
На зустрічі лунало й питання, чи готовий Володимир Зеленський відправити у відставку голову Офісу президента Андрія Єрмака, який начебто теж фігурує на плівках НАБУ. Та про це розкажемо трохи згодом. А поки розглянемо паралельний сюжет, який розгортався цього тижня – парламентський. Після закордонного відрядження Володимир Зеленський повернувся в країну, яка досить сильно відрізняється від тієї, якою вона була ще буквально кілька днів тому, звучить у західній пресі.
Ну, розумієте, він е, повернувся не в іншу реальність і не в іншу країну. Це та сама політична ріка в Україні, але яка зараз, знаєте, такий, да, е, стрімкий гірський формат, де потрібен слалом, слалом, да, і з кожного боку ризики. Для Зеленського суттєво зросли політичні виклики і політичні ризики.
І лакмусовим папірцем стало засідання Верховної Ради у середу. Таким емоційним, як в той день, парламент не був вже давно.
Коли парламент просто витирають ноги. У нас не парламентсько-президентська республіка, а просто група по виклику.
Зокрема, того дня під куполом Ради багато разів звучало словосполучення «суб'єктність парламенту».
Давайте зараз нарешті, нарешті повернемо суб'єктність українського парламенту.
Повернемо суб'єктність парламенту.
Натяк на відновлення суб'єктності українського парламенту.
Ще дванадцятого листопада президент Зеленський заявив, що вимагає від уряду звільнити міністерку енергетики Світлану Гринчук та міністра юстиції Германа Галущенка, які засвітились у рамках корупційної справи «Мідас». Реакція була того ж дня.
Внесла подання щодо звільнення міністра юстиції, міністра енергетики до українського парламенту.
Народні депутати вважали, що очільниця уряду має особисто представити цю позицію у сесійній залі.
Наші вимоги максимально прості. Міністр Грищук і міністр Герман Галущенко, вони повинні прийти сюди, подивитися людям в очі.
На знак протесту опозиційна «Євросолідарність» заблокувала трибуну.
Її немає. Залу, де менше ста. Пані Свириденко має прийти сюди сьогодні і звітувати за двох міністрів, кандидатури яких вона подала.
Ви е, зараз блокуєте прийняття рішення про звільнення цих двох корупціонерів. Що нам скажуть люди?
Не допоміг і офіційний виклик прем'єрки депутатами.
Прошу народних депутатів голосувати. двісті, рішення прийнято.
Спікер Руслан Стефанчук повідомив, що Свириденко на зустрічі з Ем Ве Еф, яку не може перервати. Однак депутатів це обурило ще більше.
Це відмазка. Легко перенесеться зустріч з ем ве ефом на півгодини. Легко.
Зрештою, замість Свириденко на запитання парламенту відповідав віце-прем'єр з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Тарас Качка.
Мені вас шкода, що вас прислали доповідати це складне питання.
Я не, не шкодую, що я тут доповідаю. Думаю, що це цілком важливе і серйозне питання.
Я чув вчора реакцію багатьох депутатів на його виступ в Верховній Раді, коли нікого з урядовців не було, а він за весь уряд віддувався, але дуже гарно. І сподобався навіть представникам опозиції.
Після черги колючих запитань Рада таки знаходить перший спільний консенсус і голосує за звільнення Германа Галущенка
За триста двадцять три, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято.
та Світлани Гринчук.
За триста п'ятнадцять, рішення прийнято.
Однак, попри те, що звільнення двох міністрів було для Ради питанням честі, навіть його ухвалили лише на другий день, через що заговорили про те, що парламент на межі кризи.
На сьогодні в складі фракції «Слуга народу», це однопартійна більшість в Верховній Раді, юридично двісті двадцять дев'ять депутатів. Якщо чотири депутати з цієї фракції, а це можуть зробити лише мажоритарники, виходять з складу фракції і буде вже двісті двадцять п'ять або навіть менше, тоді у нас немає офіційної парламентської більшості. І оце з формальної точки зору парламентська криза.
Ну, якщо розвалюється монобільшість, то відповідно встає питання коаліції і починається багато інших процесів.
Саме про необхідність формування коаліції національної стійкості написав у своєму зверненні «Слуга народу» Микита Потураєв. До нього приєднались близько десятка однопартійців. І хоча провладна фракція заявила, що це не є її офіційною позицією, натяки на тріщини монобільшості не вщухають.
Я таких натяків не бачу, хоч, хоча, можливо, я чогось просто і не знаю, але дійсно, ну, ліміт міцності, він зовсім невеликий залишився. Вчора про це говорили. Власне, Давід про це прямо президенту сказав, що у нас там, ну, невеликий ліміт міцності. Ну і президент, власне, ж закликав вже все ж таки спробувати зберегти е, монобільшість. Е, і, власне, я його в цьому підтримую. Тобто я свою думку не змінив, але я так, так само чекаю на план президента. Можливо, у нього будуть інші, більш там дієві рішення запропоновані, які дозволять цю кризу подолати.
Поки напружена ситуація зависла, а багатостраждальна відставка міністрів не зняла іншого важливого питання.
Де зараз Галущенко? Де Гринчук? Вони перетинали кордон? Інформації такої немає.
За моєю інформацією, пані Гринчук втекла.
У коментарі бі бі сі News Україна Світлана Гринчук заперечила інформацію про те, що перебуває за кордоном. Що ж до Галущенка, то у п'ятницю Бігус.Інфо повідомили, що він перебуває на допиті у НАБУ. Екс-міністра супроводжують адвокати. Замість звільнених міністрів Кабмін призначив виконуючих обов'язки Людмилу Слугак, яка була заступником Галущенка з питань європейської інтеграції, та Артема Некрасова, що був першим заступником Гринчук.
Це суто формальні проміжні кандидатури. Проблема в тому, з того, що я знаю, люди, і достойні люди в тому числі, Корецький, наприклад, нинішній голова НАК «Нафтогаз України», їм пропонують, вони не хочуть. Оце зараз головна проблема.
На зустрічі з фракцією обговорювалось, що міністром енергетики потенційно може стати голова енергокомітету Верховної Ради Андрій Герус, каже Микита Потураєв. Водночас також же є на прикметі й кандидатура міністра юстиції.
Запитали просто у президента, значить, ну, так, а чи є, можливо, у вас вже якесь ваше бачення? І тут президент каже, ну, я чув, що ви пропонуєте Дениса Маслова, значить, чи це так? А і всі так одразу так це почали, значить, ну, та, так, це ж хороша ідея. І він каже, так, да, Денис, а ви тут? Ну, а Денис теж так з гумором відповідає, ну, пане Верховний Головнокомандувач, ну, якщо буде наказ, то я, звичайно, виконаю.
Однак опозиція, звісно, вимагає більше змін. Зокрема, Євросолідарність, вловивши шанс, наполягає на відставці всього Кабміну і знову повертається до створення уряду національної єдності. Вперше цю ідею публічно підтримали і деякі депутати «Слуги народу».
Він, зокрема, чітко сказав, що він прочитав пропозицію, яка була озвучена там мною і моїми колегами. Значить, він сказав, що ну я ну, тут не, не вважаю, що це, це правильні пропозиції, от якось так, да, значить, і сказав, що я працюю над планом власним.
Приблизно така ж позиція пролунала й щодо можливої відставки голови Офісу президента Андрія Єрмака. Зокрема, за твердженням нардепа Олексія Гончаренка, цю ідею активно підтримував голова фракції «Слуга народу» Давид Арахамія. Однак на зустрічі фракції з президентом від нього в цьому контексті нічого не лунало.
Я так само думаю, що <laughs> просто він, як і всі народні депутати, побачили, що, ну, умовне розуміння у пана президента всього обсягу проблем немає, ну, а переконувати вже ніхто і не хоче витрачати час.
Та це питання все ж підіймалося.
Запитання про Андрія Єрмака ставила конкретно Мар'яна Безугла. Неправду писали, що хтось її за, за це там зашикував. Ну, він сказав, що це е, моя кадрова прерогатива і це, значить, моя кадрова політика стосовно мого офісу, і я там буду приймати свої власні рішення.
Цей тиждень показав, наскільки великим в країні може бути внутрішньополітичний шторм. І хоч зараз цей вітер дещо вщух, до штилю ще дуже далеко. Усі уважно стежать за тим, як буде розгортатись ситуація зі справою «Мідас». Наприкінці тижня стало відомо, що Цукермана та Міндіча оголосили у розшук. Артем Куля, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.
Підписуйтесь на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут уже понад шістсот тисяч глядачів, людей, які хочуть розуміти, що відбувається зараз і чого чекати далі.
Найгучніший корупційний скандал від початку війни.
Працівники компанії запровадили схему так званого шлагбауму.
Як працював цей шлагбаум і перетворив українську енергетику на бізнес для обраних. І крали гроші не мішками, а цілими камазами. Таємні діалоги на плівках НАБУ.
Больше захисные споруди не строить не будем. Жалко денег.
Броньовані сейфи для високопосадовців замість броні для електростанцій. І дуже впливові фігуранти,
Там е, люди не з вулиці.
що допомогли росіянам погасити нам світло.
Они начнут планировать и начать строить следующие объекты захисные. Жалко денег, пустая трата.
Дехто роки веде неспішну розмову з тенором. Не про музику. Це діалог людей, які є маленькою частинкою великої схеми пограбунку української енергетики. Долю державних мільярдів вони вирішували у своєму тіньовому офісі просто у серці Києва. Доки українці йшли додому у темряві, шукали дорогу між вимкненими світлофорами, заряджали телефони у кав'ярнях, що працюють на генераторах. Ті, хто мав захищати енергетику, перетворювали темряву на бізнес і крали гроші не мішками, а цілими камазами.
Саме в КАМАЗ поміщається чотири з гаком мільярди гривень, еквівалент ста мільйонів доларів. Приблизно на таку суму збитків ця справа. Викриття НАБУ масштабної схеми розкрадання високопосадовцями і одним дуже впливовим бізнесменом коштів «Енергоатома», державної компанії, що керує всіма українськими атомними електростанціями, мали ефект бомби. Тисяча годин аудіозапису, де учасники злочинної схеми говорять, звісно ж, про гроші. Але як в старому кіно, зашифровано. Двушка, трьошка – це про мільйони. Цифри шепочуть з гучною музикою на фоні, аби сторонні вуха не розібрали.
Как тебе коробка?
Лимон. Что, что
Нет, ну в чем она была? Как
Она как с ручкой такая была. Mm. Ну, как, как ноут такой просто упакован. Упакован. И все. Я Шкапели потом допаковал, потому что я забрал лимон и в этой же коробке отдал один и шесть.
Так учасники схеми обговорюють, як же важко тягати мільйони готівки.
Історія вкрай ганебно виглядає, враховуючи особливо той цинізм, з яким особи, які є фігурантами всіх цих плівок і фігурантами всієї цієї справи, обговорюють, ну, питання, які є вкрай важливими для України.
Але у чому конкретно полягала корупційна схема? Група впливових людей мародерила на головному стовпі нашої ледь живої енергетики – «Енергоатомі», що забезпечує понад половину, а в холоди до сімдесяти відсотків потреб України в електроенергії.
Працівники компанії запровадили схему так званого шлагбауму. Ти або платиш відкат, або отримуєш блокування виплат за вже зроблену роботу та позбавлення затвердженого статусу постачальника «Енергоатому».
Отже, як шлагбаум працював на практиці? З плівок можна скласти певні деталі.
Мы вам вынесем все техусловия, поскасовываем все сертификаты, вы обнулитесь просто и все. Всех ваших сотрудников заберут в армию.
Тобто з кожної закупівлі, що проводила державна енергетична компанія, ділки змушували платити відкат у десять-п'ятнадцять відсотків. Проєкти ж, які такої корупційної маржі не передбачали, відкидалися як непотріб. Причому, судячи з розмов, гроші пилялись і на життєво необхідних захисних спорудах для енергооб'єктів.
Они ну, планируют продолжать строить следующие объекты захисные. Цифры сумасшедшие. Мы будем что-то еще делать или закончим то, что есть, но больше захисные споруды мы строить не будем.
Я бы подождал. Ну, блядь, если честно, жалко денег.
Далі ще довго обговорюють, хто скільки нагрів на захисних спорудах, і доходять висновку, що із цим не треба квапитися. Може, хтось більше запропонує? Так, вам не почулося, не квапитися.
Очевидно, що українці про такі речі не забудуть.
Хто ці люди, чиї голоси зафіксували на плівках детективи НАБУ? На верхівці піраміди, за даними слідства, впливовий бізнесмен родом з Дніпра, співвласник студії «Квартал дев'яносто п'ять» Тимур Міндіч. На плівках він під псевдонімом Карлсон.
Так, это не что? Нет, я же сказал завтра, я завтра тебе дам сколько, сколько. Вы посчитай, сколько.
Співорганізатором НАБУ САП називають Олександра Цукермана, він же Шугармен, бізнесмен, фінансист. Слідчі кажуть, що саме Цукерман був організатором бек-офісу «Енергоатома», про що красномовно свідчать телефонні розмови.
Що таке бек-офіс? От є реальна бухгалтерія і адміністрування, а є паралельна тіньова економіка, тіньова сфера діяльності, де, як правило, кеш обертається, є тіньові доплати, тіньові виплати і, безумовно, корупційні доходи.
Саме в цьому бек-офісі відмивали вкрадені кошти. Тенор Рокет відповідали за збір відкатів. Між іншим, Рокета, він же Ігор Миронюк, називають помічником колишнього українського нардепа, а нині російського сенатора Андрія Деркача. Але є у цій гучній корупційній справі і більш цікаві персони.
Тогда мы его внутри влияем.
Професор у нас вже колись один був. Але тут, за інформацією нардепа Ярослава Железняка, мова про Германа Галущенка, міністра енергетики.
Енергосистема працює в стабільному режимі, і ви це відчуваєте.
Слідство каже, що саме за сприяння Галущенка корупціонери здійснювали контроль за фінансовими потоками у газовій та енергетичній сферах.
Три влияет.
У новому уряді Галущенка перевели на міністра юстиції, а на його місце призначили Світлану Гринчук.
З неприємних новин почався день.
І тут пікантний сюрприз. Виявляється, наступниця Галущенка на посаді міністра енергетики була не чужою йому людиною. Неодноразово ночувала у Галущенка, повідомляє прокурор САП. Як то кажуть, усе в сім'ю.
Дякую кожному з вас за співпрацю.
Ну і це свідчить просто про те, що ну, люди намагалися максимізувати прибутки в усіх сферах, <laughs> давайте так це назвемо. Тобто ми маємо справу з дійсно організованою групою.
Ще одним відвідувачем великої пральні був колишній віце-прем'єр-міністр України, якого учасники групи називали Че Гевара. Ось йому тут розписують чергові сотні тисяч, ймовірно, доларів, бо про гривні там говорити моветон.
Он говорил, что этому Че Геваре триста даем.
Да, но я Че Геваре думаю, ставил Че Геваре сто девяносто, у нас там есть евро.
Але як у класичному детективі, слідство привело не тільки до нього. Шукайте жінку. Дружина Че – докторка наук, професорка Київського університету Шевченка. За версією НАБУ стала довіреною ланкою для переказів. Забирала гроші до сімейного бюджету. Це коли любов і бухгалтерія в одному флаконі.
А, а кто заедет? Ну, там же ездит профессор. На процедуры, на процедуры, да, доктор наук.
Олексію Чернишову вручають клопотання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. На лаві підсудних рішали Рокет з тенором, головний бухгалтер та працівниці офісу пралки. Жінок вже відпустили під заставу.
Я розумію за кількістю.
Найбільша риба вчасно оминула тенети НАБУ. За чотири години до обшуків Тимур Міндіч виїжджає з України на ВІП-таксі, з'ясували журналісти «Схем». Підстава для виїзду – він батько трьох неповнолітніх дітей. Також за кордоном знаходиться і організатор бек-офісу Цукерман. Щодо обох президент Зеленський вводить персональні санкції. Їх активи блокуються. Обидва мають паспорти Ізраїлю. В політичних кулуарах обговорюють, що їх можуть позбавити українського громадянства, якщо вже не позбавили.
Уряд вже розпочав аудит всіх державних компаній, і результати перевірки будуть у правоохоронних та антикорупційних органів. І уряд повинен забезпечити їм повну підтримку. Я саме на це розраховую.
На підозри щодо чинних міністрів реагує прем'єрка Юлія Свириденко.
Внесла подання щодо звільнення міністра юстиції, міністра енергетики до українського парламенту.
Поки міністри Галущенко та Гринчук написали заяви про відставку. Підозр їм не висунуто. Вдома у екс-міністра енергетики були обшуки, але деталі НАБУ не розголошує. Утім, загалом у фігурантів вилучили гори кешу. Причому резонанс викликали навіть доларові купюри, щонайменше чотири мільйони новенькими. Враховуючи теперішні ліміти і фінмоніторинг, у такій кількості їх могли дістати лише у змові із банком. Відтак, подробиці цієї великої антикорупційної справи ще будуть спливати. Питання у тому, як зробити так, аби свіжопризначені чиновники не стали в старі схеми.
Я думаю, що треба залучати до контрольних функцій, от до тих аудитів регулярних представників наших донорів, тому що у них буде прямий інтерес. Нам надаються гроші в відповідні сфери, от особливо коли буде йти мова про відновлення України після війни. Тому треба контролювати, як ці гроші використовуються. Потрібен зовнішній контроль.
Також потрібні справедливі покарання. Зараз фігуранти справи під слідством. Експерти впевнені, посадок не уникнути.
Чи буде це швидко? Ні, на жаль, не швидко, тому що суди можуть довго тягнутися. Але, знаєте, такий, такий запит у громадян, в тому числі на діяльність правоохоронних органів, антикорупційних органів, що їм просто, ну, принципово прийдеться цю справу довести до логічного завершення.
Ще одна причина – прискіплива увага західних партнерів до цього корупційного скандалу. Висока представниця Є С Кая Каллас назвала його надзвичайно прикрим і зауважила, що для корупції зараз немає жодного місця. Канцлер Німеччини Мерц висловив очікування, що Україна буде активно продовжувати боротьбу з корупцією.
Korruptionsskandal in Kiew.
Зрештою, від цього залежить не просто довіра партнерів, а подальша допомога.
Скандал став наслідком активної масштабної роботи Національного антикорупційного бюро України, ну і спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Тобто це результат розслідувань, результат антикорупційної політики, активної боротьби з корупцією. Це теж один з аргументів, чому треба продовжувати підтримку України, зокрема в сфері боротьби з корупцією.
Скільки укриттів для людей або захисних споруд для енергетичних об'єктів можна було побудувати на понад чотири мільярди гривень, вкрадених на цій схемі? Наскільки можна було убезпечити людей від блекаутів? Корупція в часи війни – це, по суті, державна зрада. Тому від того, як Україна пройде випробування гучною справою «Мідас», залежить наше майбутнє. Алла Чиж, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.